Кубкова вершина знам'янського «Локомотива». У залі спортивної школи номер 2 визначався володар відкритого Кубка Кіровограда з гандболу. Учасниками змагань стали шість команд.
Изначально начинали 6 команд, 3 на предварительной стадии выбыли. Это ДЮСШ Кировоград, Буревестник и Спартак. Кировоградские команды.
У фінальному турнірі зійшлися господарі з Ятрані, Олександрійський «Шахтар» та «Локомотив» зі Знам'янки. Останні 5 років саме кіровоградці були незмінними володарями кубка.
Легкого тут нічого не буває. Работать, работать і работать. Трудитись, трудитись. Плани побідити. Побідити. Як воно буде, будемо дивитися.
За перемогою приїхав до Кіровограда і найстаріший гандбольний клуб області «Знам'янський «Локомотив».
У нас суперники однакові, що Олександрія, що Кіровоград, так що ми в одних равных условиях. Сама гра покаже, хто буде краще.
Професійних гравців у клубі нині немає, розповідає його президент.
Працюють в різних підприємствах, грають за наш клуб від 18 років і старше.
Це не завадило знам'янчанам вперше у своїй історії виграти Кубок Кіровограда. Все вирішила краща різниця забитих і пропущених м'ячів. Ятрань виграла у «Локомотива» 19-18 і програла олександрійським «Шахтарям» 19-20. Тож перемога залізничників над сусідами з Олександрії з різницею у два м'ячі 21-19 принесла їм головний трофей. Такі змагання – найкраща популяризація гандболу у місті та області, вважає В'ячеслав Гурський.
Воспитанники нашего отделения в городе Кировограде присутствуют на всех соревнованиях, которые проходят среди взрослых команд. То же самое в Знаменке. Когда проводятся какие-то турниры в городе Знаменка и в Александрии, воспитанники ДЮСШ на этих соревнованиях все есть. Это, конечно, дает им стимул к дальнейшим занятиям, к совершенствованию своему.
Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.